Бажаю здоров'я, друзі. Ось і завершилась довгоочікувана зустріч нашої і американської делегацій в Арабських Еміратах. І на мою суб'єктивну точку зору, вона пройшла дуже конструктивно. Хочу виділити три моменти. Перше, це припинення вогню на 30-денний період, щоб в тиші і в спокої можна було підписувати додаткові угоди в подальшому вирішенні питання миру. Другий момент це повернення наших діточок, примусово вивезених загарбниками за межі України. І третій момент — це взаємообмін полоненими. Це дуже-дуже дуже важливо. І хочу відмітити, що Україна і українці — це люди-титани, ми непереможні. Просто дехто нас ще недооцінив. Але нас краще переоцінити, ніж недооцінити. І ті, хто недооцінили, вони скоро все зрозуміють. Слава Україні!